Сьогоднішня тема – родинні кризи і яким чином їх подолати, чому вони виникають. Перш за все, коли ми зустрічаємось, то ми, знаєте, робимо таку картинку правильної себе, кращої сторони себе. І після певного часу з'являються вже перші проблеми, і на початку відносин це, звісно, відслідковується. Є такі, знаєте, дзвоники, які говорять, мені це не подобається, але чомусь люди мовчать, вони чекають, що все зміниться. Наприклад, коли я тільки вийшла заміж, то для мене було нормою ходити на манікюр, чоловік любив це все. В родині чоловіка цього не було. І вже я, чесно, не пам'ятаю, скільки на тоді це все коштувало, але добре пам'ятаю, як одного вечора мені була кинута фраза «Ти тринькаєш гроші». Перше це було здивування, бо я точно не протринькаю гроші. Далі злість і навіть агресивність. І я на цій злості процідила, а ти цигарки свої рахував, бо мої нігті в цій статті витрат точно були на дуже скромному місці. Це я вам писала першу фінансову кризу, яку часто попадають молоді сім'ї, і ви дуже часто просите мене саме на якихось таких прикладах простих, які були в моєму житті. Слідуюча криза була в нас, як я народила дитину, і я чекала, я пам'ятаю, п'ять годин, я стою біля вікна е, з Максимом, от-от прийде чоловік, я вже приготувала вечерю, його немає, і кожні тридцять хвилин у мене мінялися сценарії, що там відбувається в голові. Перше це було, що щось трапилось, бо була зима, потім, що він десь пішов з друзями, хоча він ніколи не ходив. А потім, уже як пройшло три години, то я для себе вирішила, що це він знайшов коханку і вже все, він нас залишить. І коли він повернувся, я закатала, ну, сказати гучний скандал, це нічого не сказати, бо тісно в домі було всім, а тоді ми ще жили з свекрухою. А потім вияснили, що коли він йшов додому, то він зустрів моїх батьків, вони попросили його допомогти, і сказати, що було мені соромно, це нічого не сказати. Так що ви зрозуміли, що кризи бувають різні, вони виникають з різних причин, і це неправильні ролі в сім'ї, коли вдома хтось робить більше, хтось робить менше, хоча обоє відпрацювали і обоє були на роботі. Це фінансові трудності, коли грошей не вистачає або обидва не вміють розпоряджатись своїми грошима. Зміни у складі родини часто дуже важко переносяться, тому що коли в молодій сім'ї з'являється дитина, а новоспечені батьки самі ще як діти, і замість того, щоб вчитися з цим жити, починають конфліктувати, починають шукати, хто винуватий.
Я навіть пам'ятаю стратегію в одній моїй знайомій сім'ї, коли чоловік прийде додому, поїсть, посвариться, вилє на сім'ю купу бруду і йде до дружбанів. Правда, історія в цій сім'ї закінчилась дуже трагічно, бо конфлікти між партнерами теж про родинні кризи. І цей приклад, він навіть про стереотип. Так було прийнято вести цьому чоловіку саме в його батьківській сім'ї. В тій сім'ї це було ок, дитина навчилась, і часто кризи ще й про виховання. Дорослий чоловік, наприклад, бігає до мами, бігає в свою батьківську сім'ю, і жінка б'ється, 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 щоб бути головною, а потім сім'я розпадається, бо він таки не зміг відірватися від мами. Можливо, тому що сім'я, в якій він живе, не давала йому підтримку, тому що в батьківській сім'ї його підтримували, десь підглажували, він отримував це задоволення, а там така сиділа горгона Мегера, яка кричала двадцять чотири на сім. Треба зрозуміти, що кризи, вони бувають будь-якій родини. І тепер треба зрозуміти, як подолати ці родинні кризи. Перше і надважливе – це комунікація. Важливо говорити, говорити, говорити. Важливо обговорювати свої почуття, свої потреби, слухати один одного та шукати компроміси. Важливо розвивати це спілкування, навички спілкування, вирішувати, просити допомогу. Не забувайте ще й про себе, бо часто жінки, які виросли, де мама все робила, вони, знаєте, хочуть бути найкращими господинями, і на виході вони потрапляють в лікарні уже або з морем, або з нервовим зривом. Родинні кризи – це надскладна і важка тема. Але за допомогою правильного підходу, за допомогою бажання зрозуміти один одного, їх можна подолати. Не забувайте, що родина – це ну, суперважливий ресурс в нашому житті. Для кожного з нас це про те місце, де нам добре, те місце, в якому нас поважають, те місце, де нам дають підтримку. І якщо у вас є таке місце, вам повезло. Якщо у вас є питання або додаткові теми, і вони вас цікавлять, не соромтесь, залишайте коментарі під цим відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!